Наступний мінерал, знову ж таки, алмаз, але алмаз хекімерський, або якщо його називають Геркмайєр. Ну, я зараз зразу покажу його. Це так, а це у виробах. Алмаз хекімерський або Геркмайєр. Твердість 7,075, тобто вже на десятка. Щільність 2,6 грама, вже на 1 грам він легше. Блиск скляний. Ну, я би, в принципі, ще написав би, що і алмазний, але все одно. Ну і формула СО2, тобто трохи вже інша. Там чистий вуглець, тут ще. Так звані діаманти Гекмайера не є справжніми діамантами. Більш за те, це лише різновид прозорих кристалів кварцу незвичайної форми, який нагадує огранений дорогоцінний камінь. Їх форми настільки цікаві, що кидаються в очі. Їх добувають тільки в горах Адірондак біля міста Геркмайер, штат Нью-Йорк. Звідси і назва кристалів. Геологи стверджують, що створилися вони понад 500 мільйонів років тому, коли сформувався цей гірський масив. Їх знаходять в вапняних осадочних шарах доломіту. В 19 столітті фермери інколи піднімали їх з землі після орування своїх полів. На відміну від справжніх алмазів, кристали Гекмайер мають бульбашки газу, темні включення і навіть мікрокраплі рідини. Інші назви: Мідлвільські діаманти, знак зодіаку стрілець, енергія архівуюча жіноча, інь, впливає на всі чари, особливо на горлову і серцеву. Ну, зразу скажу, це мінерали, кристали, які мають схожий вигляд, схожу огранку як і алмаз. Тому його і назвали алмаз хекімерський.
Лікувальні властивості. Він підтримує процеси детоксикації організму, допомагаючи виводити токсини та очищати клітини. Його використовують для очищення аури, усунення енергетичних блоків та відновлення вільного потоку енергії в тілі. Літотерапевти прикладають гекмайер до уражених ділянок для полегшення болю, особливо головного болю та мігрені. Знімають м'язові блоки. Змінює імунну систему та сприяє загальному оздоровленню. Корисні для підтримки гормонального балансу в організмі людини. Допомагає збалансувати всі чари та енергетичні центри тіла, сприяючи фізичному та емоційному добробуту. Сприяє розслабленню, зняттю стресу, тривоги та нервового напруження. Магічні властивості. Гекмайер має надзвичайно високу вібраційну енергію, яка може посилювати енергію інших кристалів, а також енергію людини. Ну, скажімо так, те саме, що і алмаз. Завдяки своїй прозорості та блиску він асоціюється з ясністю думки, чистотою духу та розсіюванням негативу. Допомагає прояснити ситуацію, побачити істину і позбутися заплутаності. Гекмайер часто використовують для стимуляції яскравих сновидінь, усвідомлених снів та кращого запам'ятовування сновидінь. Його кладуть під подушку або біля ліжка. Камінь посилює інтуїцію, сприяє духовному росту, допомагає встановити зв'язок з вищими свідомостями та розширити сприйняття. Може сприяти навним проекціям та подорожам у часі, допомагаючи свідомості переміщатися за межі фізичного тіла. Ну, тут цьому мінералу, алмазу хекімерському або гекмайер, ну, дають такі. Тобто це не алмаз, але вуглець в ньому є, і він, ну, знову ж таки кажу, він дуже схожий на алмаз, має грані, має цей верхушку, навіть, і його, ну, скажімо, не гранують. От такий, який він є, його вкладають, ну, скажімо, в кільце, в намисто, ну, куди там, в вуха, в ці. Ні, може, щось там і підшліфовують, щоб не був такий гострий. Але його не обробляють як алмаз.